Всім привіт! Я рада, що ви знову в студії «Зірка малярства» і що вам тут подобається. І сьогодні, як я і обіцяла, я вам покажу, як швидко за п'ятнадцять хвилин намалювати справжню ялинку. І я, як завжди, дам поради стосовно, як це зробити. І я певна, що абсолютно кожний, хто буде це робити, буде сяяти від задоволення, що в нього виходить. Чи то дитина, чи то дорослі. Це не має значення, вийде у всіх. Папір я беру десь половинку А чотири або трішечки подовжений розмір, але не більше А чотири, можна менше для початку. Нам потрібна гуаш, але я з баночок переношу гуаш на палітру пластикову, це може бути тарілка порцелянова, олівець, і нам потрібні пензлі. Цього разу пензлі нам потрібні основні, це такі дуже нерівні, досить такі жорсткі, різної форми, різного розміру. Ну, цей великий розмір – це для більших робіт, А чотири. Десь отакі в середньому номер шість, вісім, можна чотири. Нам ще може знадобитися такий дуже тоненький пензлик для того, щоб відредагувати і зробити дуже файну, тонку роботу. Починаємо з того, що ми малюємо, як на фотографії, вибираємо кілька гілок. Оце основна від неї парочку відходить, основна парочку відходить, можна ще. І якщо хочете, можна ще зробити маленьку тут. Фарбу ми от беремо, вона така вже така в'язка, і бачите, вона вже робить такі, як штрихи. І ми починаємо малювати ті гілки, які знизу, а потім ті, що зверху. Ну, це у нас буде а, найнижча, і ця гілочка буде перекриватися іншими, тобто ми почнемо з цієї. Ми тримаємо пензлик майже вертикально, і якщо ми працюємо правою рукою, то ми працюємо в тому напрямку, який зручніше, тобто зверху вниз. Можна зліва направо, можна справа наліво. Я починаю тут справа наліво, бо е, тут початок е, гілочки, і е, мені здається, що так буде зручніше. Ми ставимо пензлик біля а, гілочки і починаємо робити от такі мазочки.
або штришочки оцією напівсухою фарбою. Довжину ви берете таку, якого розміру гілочку вам хочеться зробити. Потім повертаємо папір і робимо знову ж таки рухи з тієї сторони, з якої нам зручно, від кореня, від гілочки. І трішечки їх так начебто напівколом закручуємо. Якщо дуже суха, а, дуже сухий пензлик, дуже суха фарба, можна додати краплю води і з краплею води ще раз перемішати і зробити трішечки більш а, вологіше. І тоді будуть ці штришки більш виразні. Ми весь час маємо повертати папір і шукати, як його покласти так, щоб нам зручно було малювати. І тепер робимо ту гілочку, яка перекриває ці дві. Тобто вона начебто як зверху, і ми робимо її зверху. І от такими рухами, якщо не виходить з першого разу, не е, розчаровуйтесь, не лякайтесь. Е, це треба підібрати пензлик і треба зрозуміти, ем, наскільки рідка фарба. Якщо фарба суха, буває така, ну, е, скажімо, не дуже е, професійна гуаш, е, дуже дешева, вона буде суха і е, тою фарбою буде дуже важко е, це зробити. Це так. Тобто вона має бути така густа, але щоб її можна було взяти, скажімо, як чайною ложкою, да? І покласти, або ножем, покласти на палітру. І робимо, робимо вже верхній шар гілок, вже такі, які зверху, великі. І от ми трішечки додали водички, змішали, і бачите, які гарні виходять голки.
Ну, ми зробимо зараз отут дуже темно, а потім нам треба буде, буде додати знов а, світлих зверху. І отут ми робимо отакі штрихи в різних напрямках, бо там багато голок, і е, там вони всі перемішані, і там ми робимо так, як воно має бути перемішане, темне-темне сховище для білочки та зайчику. Зараз нам потрібен а, інший пензлик, можна трішечки ще більш а, жорсткий. А, ми беремо білу фарбу, трішечки змішуємо її з зеленою і робимо зараз вже більш файні деталі, там, де світлі голки зверху, де вони вже трішечки присипані снігом. Знов же таки від серединки, починаючи від серединки, ми робимо такі мазочки, і в нас виходять ріденькі, світленькі голки, як деякі під снігом, сніг трішечки налип на них, і у нас вже починається більш детальніша робота, і можна навіть отак просто доторкнутись, і оці крапочки снігу, ось такі трішечки наліплені а, сніжинки, вони отак легко і будуть лягати і роблять нам такий вигляд, як справді сніжок посипав, побризкав і влігся на ялинку. Нерівно, як йому захотілося. Десь більше, десь менше. Тобто, якщо воно у вас вийшло трішечки десь більше, ну то нічого, то воно так в природі і буде.
І роз-, бачите, треба, щоб ви весь час так, щоб не було а, забагато фарби. Але це все у вас а, буде з а, досвідом. Ви спробуєте фарбу, спробуєте ті пензлики, що знайдете, і ви побачите, що працює краще. Трішечки допрацьовуємо, дивимося, де нам не дуже подобається, воно вийшло не так красиво. Зверху гуаш добре перекриває і робимо додаткові такі мазочки зверху. От я вам зараз показую ще, як ми тримаємо пензлик вертикально, максимально вертикально. Ну от, в нас майже готовий малюнок, тобто ми можемо задовольнитися а, цим результатом, особливо якщо це вперше. Але якщо дуже хочеться, то можна ще знайти час, натхнення і попрацювати вже над деталями. Ну, по-перше, ми беремо, от я знайшла такий гарний тоненький пензлик, краще, ніж перший. І ми беремо, скажімо, спочатку більш темнішу фарбу, можна змішати із синьою, додати більше. Трішечки можна вже водички, щоб вона трішечки була рідкіша. І починаємо вже робити ці файні деталі. От ми зараз робимо темніші а, такими штришками, тобто знову ж пензлик тримаємо майже вертикально, як, ну, як олівець малюємо. І знову ж таки зверху донизу такі уривчасті робимо штришочки.
І додаємо трішечки водички, щоб вона, фарба була така, щоб вона легко торкалась і залишалась, і тоненькі. Це вже ну, треба практикуватись, вже треба працювати, щоб все одно повертаємо папір, щоб було зручно, але це треба вже, щоб такі тоненькі окремі штришки робити, це треба вже дуже добре контроль над рукою, щоб вона рухалась такими короткими штришками, короткими такими рухами. І вертикально тримаємо пензлик, він має бути, бачите, щоб досить так вільно, але впевнено. І знову ж таки ми повертаємо папір так, щоб було зручно. І спочатку я роблю темніші частини, щоб виділити ці більш світлі голки, бо світлі в нас будуть зверху, особливо ті, що засніжені, вони будуть зверху. Тому ми спочатку робимо те, що більш знизу. І от у нас там десь буде темніше, і от там десь буде. І ми можемо зробити довші штришки, можемо зробити коротші. Можна взяти окремий папір і на окремому папері спробувати зробити такі штришочки, просто вправу таку зробити. Починаємо і відриваємо, і тоді кінець дуже легкий виходить. Можна маленькі зробити, от так просто. Це треба контроль над пензликом в руці. І ви працюєте стільки часу, скільки ви вважаєте за потрібне. Тобто, наскільки вам хочеться проробити деталі, так ви і працюєте. І тепер можна вже білий сніг, вже більше зробити білого снігу зверху. Зовсім суха фарба, і виходить, як реально сніжок посипав.
Пам'ятаєте, досить вертикально тримаємо пензлика. І те, що він такий, бачите, як неохайний, якраз це воно саме для нас зараз і найкраще. Патлатий пензлик. І додаємо сніжок там, де нам його хочеться додати. І стільки, скільки нам хочеться. Хочеться багато снігу, робіть багато. І ще зараз тоненьким пензликом я ще трішечки додам вже такого сніжку, вже такий, який лежить вже гарнюсінький такий вже, його багато наліпилося. І зараз можна так. Бачите, я просто торкаюся отак, беру фарбу, вона вже більш трішечки рідка, і отак просто торкаюся, і отак робимо. Торкаємося, просто торкаємося пензликом, робимо такі, як сніжинки, одна на одну впали, наліпилися разом докупи, утворили такий шар снігу. Да? І от ми так його, цей шар, і робимо. І вже такою трішечки вже більш ріденькою фарбою, щоб вона легко лягала, просто доторкаємось. Бачите, я просто доторкаюсь паперу і весь час беру з палітри а, додаткову фарбу. Тут можна ще такі на кінцівочках завжди так а, трішки більше наліпає, і а, ми бачимо а, кінець гілочки, і воно так виходить а, веселіше. Ну, отака в нас вийшла ялиночка. Ну і ви можете пофарбувати папір, гуаш у абсолютно різні кольори і спробувати зробити вашу ялинку на тлі розмальовок.
Я нагадую, що варто підписатися на канал Зірка Малярства, аби отримувати повідомлення про нові випуски. А також, якщо ви поширите інформацію про цей канал, то це буде ваше дякую за мою роботу. Підписуйтесь на телеграм-канал і завітайте до групи для спілкування, і я буду дуже рада побачити там ваші роботи, ваші малюнки, які ви зробили після того, як подивилися цей випуск.